Випробовування лідером не пройдено. Ураган вдома програв Єнакіївцю. Свято королеви спорту. В обласному центрі відбувся чемпіонат з легкої атлетики. З розумом та спритністю місто приймає традиційний турнір з настільного тенісу. Випробовування лідером не пройдено. Достроковий переможець регулярного чемпіонату екстраліги Єнакієвець в Івано-Франківську переміг Ураган. Хоча більший період гри до Вікторії були ближчими саме господарі. Так, після стартового натиску драконів на екваторі першого тайму ніхто не зміг завадити Морено чітко замкнути пас Кордоби 1-0. Ще до перерви Тарас Королишин, опинившись без опіки, без проблем переграв воротаря Єнакіївця вдруге 2-0. Та у другому таймі гостям знадобилося лише 28 секунд, аби відіграти один гол. Це Зам'ятін не схибив з вбивчої позиції 2-1. Відповідь була миттєвою. Роман Кордоба зміг зненацька застати хорватського голкіпера гостей Іво Юкіча 3-1. Тим не менш, донбасівці теж не зменшували атакувальних обертів, і це таки принесло свої дивіденди. Першу чітко переграв Колтка Ромаріо. В наступному моменті Роман вже не зміг виручити своїх одноклубників після помилки захисників. Разуванов на побаченні з воротарем Урагану зрівнює рахунок 3-3. А за 2 хвилини до кінця гри багатоходівку єнакіївця замкнув Віталій Скорий 3-4. Тож центральна гра туру завершилася третім програшем Урагану від єнакіївця в сезоні. Вже 17 квітня команди зустрінуться знову, однак на Донбасі.
Ну, я думаю, что зрителям понравилось. Почему? Потому что играли, я считаю, две достойные команды. И если взять по игре, то «Ураган» мне всегда нравился, как они играют. Ну, хочу поблагодарить своих ребят, которые вышли на второй тайм, скажем так, перевернули всю игру. Ну, так, доволен результатом, что есть дух победителя, что мы на первом месте, и я думаю, может, кому-то это не нравится, но я считаю, что заслуженно.
В принципе, играли мы неплохо, моментов создали. Ну, а голы какие пропускали, вы видели. Ну, это, наверное, детские ошибки. Ну, такие, ну, что случилось опять сегодня? Опять два мяча ведем и опять проигрываем. И как пропускаем в первой смене второго тайма, обязательно мы никогда не выиграли еще. Вот только говорили об этом в раздевалке и пропускаем такой гол нелогичный, ну, просто. Ну.
Ну и, конечно, моменты надо забивать. Моментов-то создали достаточно. Вот. Ну все, второе место мы потеряли. Значит, едем сейчас без четырех человек, мы едем в Донецк. Ну, вот, и последняя игра у нас со спортлидером. Поэтому как дальше будет, ну,
Влада відзначила чемпіонок. Переможниць першої ліги з баскетболу серед жінок команду БК «Франківськ» цього тижня вітали в облдержадміністрації. На зустрічі з очільниками області тренер команди Юрій Процюк підсумував: тріумфальний сезон був чи не найтяжчим в історії клубу, адже Франківськ постійно переслідували проблеми з фінансами. Інколи доводилося їздити на виїзд навіть за власний кошт.
Взираючи на ці всі обставини, дівчата трималися разом, переживали, ну, за область, знаходили можливість виїхати на тури, деколи приходилося і за власний кошт поїхати, але у підсумку кожна дівчинка, яка була в нашій команді, внесла свою лепту в перемогу.
Капітан команди Катерина Поляничка також визнає, цьогорічний сезон з матеріальної точки зору виявився найбільш складним для неї та команди. Однак це зробило перемогу в чемпіонаті ще ціннішою.
По-перше, я навчаюсь, по-друге, мені дуже подобається це місто, я його не хочу покидати. І в нас дуже гарна була атмосфера в команді. І з цього це було на першому місці, з цього ми всі лишилися і прийшли до перемоги.
Надалі баскетбольний клуб «Франківськ», запевнив заступник голови ОДА Сергій Адамович, без підтримки влади не залишиться. Хоча чиновник визнав, нині усі можливі ресурси направлені на підтримку армії.
8 мільйонів ми зняли з усіх, фактично, в основному з гуманітарної галузі. Але ми спілкуємося щоденно, так? Тобто пан Юрій у нас є щоденно, так? І те, що стосується зборів, так, ми це питання будемо вирішувати, так? Тобто, наскільки це можливо, ми, звичайно, що будемо фінансово допомагати. І, ну, я думаю, що все, що в силах обласної держадміністрації, ми для команди зробимо. Так? Ну, я особисто в цьому зацікавлений, тому що моя дівчинка теж займається баскетболом.
Тепер тренер команди Юрій Процюк разом з підопічними розпочинає підготовку до європейського туру чемпіонату зі стрітболу, який було б добре прийняти у Івано-Франківську. Нагадаємо, саме представниці Івано-Франківська минулого літа стали чемпіонками України у цій дисципліні. Свято королеви спорту. В обласному центрі відбувся чемпіонат з легкої атлетики. Івано-Франківський стадіон «Юність» прийняв турніри в 12 дисциплінах, в яких взяли участь близько двох сотень спортсменів. У секторі метання ядра, зокрема, найкращою була представниця Надвірної Христина Бойчук. Окрім того, нині перемогла і в дисципліні метання молота. Ці перемоги, зізнається дівчина, надихають на наступні здобутки.
Бути якоюсь відомою, стати якоюсь чемпіонкою, кудись їхати, бачити світ.
Другою у штовханні ядра фінішувала Христина Паньків. Результатом дещо розчарована, адже показувала і кращу статистику. Визнає, комфортніше почувається у закритих залах, а не на вулиці.
Цей результат у мене не є найкращий. У мене є й кращі результати, але сьогодні не було кращого. Є бажання тренуватися, далі будуть кращі результати, я так думаю, на мою думку.
У спортивній ходьбі на 5 тисяч метрів стартувало лише двоє спортсменів, та це не зашкодило учасникам викладатися на повну. Багаторазовий переможець всеукраїнських турнірів Олексій Соловій встановив тут особистий рекорд.
Особисто для мене це було змагання не на місце, а скоріше за все на результат. Він для мене є новим моїм особистим результатом. Раніше в мене 5 тисяч метрів я проходив за 25 хвилин та 10 секунд. Сьогодні я побив цей свій рекорд і я пройшов 25 хвилин та 1 секунду.
Справжнім відкриттям турніру цьогоріч стала 15-річна Людмила Сенів. Долинянка була недосяжною на 100-метрівці, яку здолала з результатом 12:69. Дівчина зізнається, на доріжці хоче наслідувати свого батька, майстра спорту міжнародного класу.
Тато більше так не дуже хоче, аби я займалася. Мені самі просто це подобається. Я захотіла і пішла. Просто подобається. Це для мене, як я ходжу на тренування, як відпочинок.
До речі, через фінансову кризу традиційний дводенний турнір організаторам довелося скоротити вдвічі.
Якщо б було достатньо коштів, то раніше було так: ми проводили окремо Кубок Федерації і окремо чемпіонат міста серед ДЮСШ, тому що у нас лише в місті може набратися 5-6 команд, які могли би між собою позмагатися. Але в силу економії коштів, в силу того, що нам дуже важливо провести ці змагання, ми об'єднали зусилля.
За підсумками цих змагань тренерський штаб сформує збірну області, яка представлятиме Івано-Франківщину на всеукраїнських змаганнях. В Івано-Франківську стартував традиційний турнір з настільного тенісу «Кубок Карпат». Турнір відбувається у категорії дорослі та діти. Лише останніх зібралося понад 150. 13-річна Тетяна Люпа приїхала з Волині. Каже, цей вид спорту захопив не лише самою грою, а й можливістю знайти нових друзів по цілій Україні.
Це так неймовірно побачити різні куточки України. Стільки вже була всюди, бачила стількох людей, стількома познайомилася. Тим більше це здоров'я, це фігура. Це дуже потрібно хоч якимось видом спорту займатися.
Учасники додають, настільний теніс – це не лише вміння швидко реагувати на атаку супротивника. Для перемоги тут потрібно проявити неабияку кмітливість.
Ну, це обхитрити, разом подумати і обхитрити. Ніби подаєте подачу вліво, а подати подачу вправо. І грати ніби вліво, а попадаєте вправо.
І тому так.
Усіх спортсменів розділили у кілька груп, в яких кожен учасник зіграє по 4 двобої. За підсумками цього етапу тенісисти продовжать боротьбу у трьох зонах. Загалом настільний теніс, каже головний суддя змагань Василь Кушнір, в області розвивається стабільно, а двоє місцевих вихованців вже є членами збірної України. Вистачає й новачків.
Настільний теніс є чимось схожий до азартної гри. Взагалі це азартна гра і величезний кураж на змаганнях на будь-яких турнірах будь-якого рівня дозволяє їх притягувати на наступні тренування і збільшувати кількість таких спортсменів в місті Івано-Франківськ.
Змагання з настільного тенісу Кубок Карпат триватимуть впродовж 5 днів. Визначився володар малого кубку шкільного турніру з футзалу президента НФК «Ураган» Олександра Бубина. У фіналі в боротьбі за втішний трофей зійшлися вихованці 12-ї школи та ліцею номер 23. Саме ліцеїсти виявилися більш майстернішими, забивши в кожному таймі по м'ячу. В підсумку 2-0. Переможці не приховують радості, адже вірять, що заробили більше авторитету не лише серед однолітків, а й вчителів.
Нас будуть краще в школі вважати, якщо ми виграли, будуть для нас на фізкультурі поставлять по 12 кожному і похвалять.
Активно вболівав за ліцеїстів і директор навчального закладу Микола Василик. Переконаний, перемога цих школярів закономірна, адже діти з головою поринули у гру. Тож вдячний організаторам турніру за можливість проявити дитячі таланти.
Хочеться подякувати голові футбольного клубу «Ураган» пану Бубину про те, що він організував і під його егідою такий кубок пройшов. І перш за все, це і дозвілля дітей, це потрібно розвивати і вкладати кошти у такі змагання.
А справжнім сюрпризом для переможців став не лише малий кубок, а й чек на 10 тисяч гривень. За ці кошти школа-ліцей зможе покращити спортивну інфраструктуру.
Просто зараз такі часи, коли потрібно підтримувати саме молоде покоління дітей і давати можливість тим закладам, де вони навчаються чи розвиваються, розвиватись. Зараз урізаються всі бюджети, і я думаю, що ця невеличка так фінансова допомога піде на користь.
Вже 26 квітня перший фінальний матч за головний приз турніру 80 тисяч гривень зіграють 18 та 28 школи.